Як ви думаєте, за сто сімдесят доларів це дорогий радіатор, е, латунь з цим, чи латунь чи мідь з бачками нержавейки? Дорога чи ні ціна? Подивіться. Гарно все продуває. Якщо хтось переживає, що може грітися, одинадцять лопастей, та навіть вісім лопастей, це прекрасно, навіть якщо з культиватором або важкою нагрузкою. А одинадцять лопастей, це якщо ви вже там перепаяли звідси чотири соти і звідси чотири соти, е, ну як по чотири, по чотири ряда за... запаяли, тоді тільки одинадцять лопастей, да? Тому що беруть, в кого вже перепаяний, запаяний, отут обично забито вже в хлам, отак, тому що ніхто його е, не знімає керхером не чисто. От просто зайдіть, подивіться, як у вас забито. Чим частіше у вас внизу забито, тим е, частіше він не гріється. Е, І отут перегниває, тому що окисляється все, повірте мені, і латунь окисляється, е, і все окисляється. Тому, кому треба, хлопці, є в наявності радіатори по сто сімдесят доларів. Е, Це хто хоче ціну, як я казав, да, набирайте, на них зараз акція, тому що їх до хрена. І є алюмінієві по сто баксів, навіть дешевше, ніж сто доларів, там дев'яносто п'ять, по-моєму, доларів чи дев'яносто доларів алюмінієвий. Ну, хороша ціна, да?